Запеклі бої точаться в центрі Мар'їнки. Місто на Донеччині вже майже повністю зруйноване. Цілі житлові квартали в руїнах. Місто під постійними обстрілами. Росіяни штурмують його кожен день. На підступах до Мар'їнки побував наш кореспондент Віталій Бакуменко. Віталій, вітаю тебе. Розкажи нам детальніше про ситуацію в місті станом на зараз.
Вітаю, Анжеліко. Отже, я повинен нагадати, що Мар'їнка ще з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться під постійними обстрілами, проте тоді ворог стояв за містом, але під час спочатку повномасштабного вторгнення росіянам вдалося таки зайти у середину, і вони зараз контролюють приблизно п'ятдесят, за іншими даними сімдесят навіть відсотків Мар'їнки. І зараз бої точаться саме за центральний проспект, за центральний проспект міста. Це вуличні бої. Власне, за цим центральним проспектом ще трошки є приватного сектору Мар'їнки, а далі вже траса на Курахове. Тому, ну, це, можна сказати так, останній рубіж цього міста. Тому, тому військові там, ну, дуже запекло, дуже запекло воюють, і росіяни там не жаліють своїх, кидають в атаку і так званих мобілізованих, і там воюють і вагнерівці, і кадирівці, і а, взагалі місто дуже сильно розбите. От а, я хочу просто описати, як виглядають позиції українських військових, які там воюють. Це, я ще раз кажу, це вуличні бої. І от якщо ми знаємо, що там можна там воювати в окопах, укріпрайони, якісь там бліндажі, то там а, просто, наприклад, під'їзд п'ятиповерхівки, розбитої п'ятиповерхівки, і оцей під'їзд – це і є позиція українських військових, і їм треба от її боронити. Нам а, один з військових скинув відео, а, скинув відео, як це виглядає. Я прошу режисерів показати. Ось, ну, бачите, руїни, ну, просто руїни, стовбури дерев. Незрозуміло, що це було, це був, напевно, якийсь житловий район. І от в таких умовах їм доводиться воювати. І от, власне, що військові кажуть про, про те, як і чим атакують росіяни.
По місту фактично вже його немає. Одні руїни. Штурмують щодня. В основному йдуть піхота. Спочатку йде газ, потім йдуть гранати. Ну, а перед тим йде артилерія перед штурмом. Буває таке, що йде артилерія, мінометний обстріл вісімдесятка, і паралельно зразу йде піхота.
І, до речі, ворожої піхоти доволі багато. Військові кажуть, що якщо так звані мобілізовані при штурмі, якщо зазнають втрат, вони відразу намагаються відступити. Але є більш навчені бійці, які навіть попри втрати все одно продовжують штурмувати. І навіть є, розповідають такі, що навіть навмисно знімають з себе бронежилети. Ну, я маю на увазі росіян, які там воюють, вони навмисно знімають з себе бронежилети, щоб швидше пересуватися по місту. Тобто, ну, я не знаю, йдуть на смерть ось так от. Ну, власне, і багато їх там і помирає. Українські військові кажуть, що, ну, до своїх загиблих вони, ну, не забирають їх, грубо кажучи, з поля бою, вони там і лежать, там одинич, поодинокі випадки, коли вони забирають поранених. І от ще одне відео, я буквально швидко розкажу, і це відео з дрона, яке зняли українські військові, ну, просто це треба дивитися. Це а, ось так Мар'їнка виглядає з висоти. Ну, ми бачимо, що це руїни і, ну, раніше квітуче місто, ну, зараз виглядає так, і росіяни його істерично намагаються штурмувати. Власне, ну, а українська армія його продовжує боронити.